Від дев'яностих до сьогодні тільки хити. Ні жени, не жени, не награда Ні жени, не жени, не жени. Ні жени і, і, і не надо. Туду-туру-туру. Шо ж то не жени. Везде ваються курки. Шкурки, пускай лежат, хоть до весны Как хорошо, что нет жены. Куда ты едешь, чувак? Можно пожить, хоть раз красиво, не пить с друзьями пива. Не ждать удара со спини. Від 90-х до сьогодні тільки хіти.